Портрет – це курс, який навчить вас створювати реалістичні малюнки, точно передаючи схожість та характер кожної людини. У програмі курсу ви знайдете поєднання теорії, практики та вправ з анатомії. Це дозволить вам глибше зрозуміти пропорції, форму та індивідуальні особливості обличчя кожної людини. Курс ідеально підходить для початківців, які вже мають базові навички рисунку, але прагнуть розвинути свої вміння. Якщо ви вже впевнено володієте основами роботи з лініями та формами, портрет допоможе вам перейти на новий рівень. Для тих, хто пройшов інтенсив зі скетчингу, курс стане чудовим продовженням, адже отримані знання з основ рисунку дозволять легше сприймати матеріал і працювати впевненіше. Особливість курсу «Портрет» – ми будемо працювати маркером. Хоча це курс з рисунку, я спеціально обрала саме цей матеріал, оскільки він допомагає розвивати важливу навичку – працювати від великого до малого, від плями до деталей. Це дозволить вам зменшити кількість помилок та полегшить роботу фарбами у майбутньому. Крім того, ми будемо працювати не тільки по фото, але й з живою людиною, що набагато ефективніше для освоєння рисунку. Такий підхід дозволяє краще розвивати окомір і розуміння анатомії, що зробить ваші портрети по-справжньому живими. Мене звати Nataliia Nosyk, я живописець і засновниця школи Носикарт. Я запрошую вас на курс «Портрет» відкрити для себе світ живих реалістичних малюнків разом зі мною.